Хочу дещо розповісти про трояндочки з тканинки, щоб не було аспектів. Значить, по-перше, ми відвантажуємо все підряд без підбору. Троянди з тканини, як по мені, мають місце бути, дуже добра у них ціна, але кончики у них, дивіться, не оброблені з тканинки. Вони можуть бути зібрані по-різному. Ось така трояндочка. Ось, наприклад, дивіться, отут збирали, тут відійшло. Ми вам все підряд кладемо без відбору. Тобто, ну, явного брака тут немає, тобто ось вони таким чином виглядають. Тому, будь ласка, зважуйте на оці моменти. Тепер я би, ну, в залежності від того, де будете їх використовувати, якщо, наприклад, ми беремо на бант, да, де буде ця трояндочка солірувати, я би трошечки попрацювала б над цією трояндочкою, обробила би края, або обпалила її, або паяльником обробила, або пройшлась клеєм, щоб не шаталась, не шатався край. Хоча такий цікавий ось такий край, він також має місце бути в роботах. Так, сподіваюся, що ця форма троянди вам сподобається. Також у нас будуть інші кольори, подивитися на сайті, і інша форма. Ось, наприклад, така троянда. Тут трошечки інший матеріал. Також край, бачите, не оброблений. Він з натуральним моментом, тому коли будете опалювати, так, невелике полум'я, будь ласка, ставте. Ці трояндочки трошки дорожче йдуть. Можна також розглажувати пелюсточку. Так, відвантажуємо все підряд. Не знаю, мені подобається, але, звісно, вибір за вами. Ціна відповідно до якості. Мені здається, мають місце бути такі вони. Будуть допомагати відповідно в створенні прикрас. Все це на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Бажаю вам приємного і свідомого вибору товару. Без остраху.